Ветеран війни з позивним «Малий» не показує свого обличчя з міркувань безпеки. Розповідає, в березні 2022 року добровольцем поїхав на навчання, де й здобув посаду снайпера. Серед побратимів 24-го прикордонного загону він був наймолодшим військовим та для російських бійців, каже, став достойним супротивником.
Проснулися під артилерійський обстріл. І це зі слів командира, каже, я дивлюся, малий лежить в спальнику, спить. Каже, і через один приход я повертаюсь, знову дивлюсь на малого, каже, він вже в бронежилеті, в касці, обутий, з вінтовкою і спокійним голосом каже: командир, що робить?
Мрію доєднатись до війська мав з часів Революції Гідності, а втілив її на початку повномасштабки.
Я з 14-го року намагався потрапити ще в зону АТО. Ну, але тоді не склалося. В одній військовій частині відмовили, поїхав в іншу, там набір закрили. Це в добровольчий батальйон я намагався вступити. Тоді набір закрили і якось відвело тоді. Хоча дуже шкодую, що не наполіг на своєму. Взимку 23-го року, в січні, нам надійшов наказ відправитися в складі зведеного загону на оборону міста Бахмут, де ми і пробули майже 4 місяці. Одні з останніх виходили вже з того, що залишилось, з руїн.
Бої за оборону міста Бахмут, розповідає, розділили для нього війну навпіл – до та після поранення.
Я отримав поранення, мене вивезли по евакуації в госпіталь, і буквально десь через тижня-два я повернувся. І тоді вже ситуація була геть другою, якою я її пам'ятав. Тоді вже і активно, і прицільно артилерія працювала.
Тоді з'явився страх за своє життя, та не зникла воля до боротьби, додає чоловік.
Коли чуєш свист снарядів, які поруч лягають, ти одразу в голові прокручуєш той момент, коли отримав поранення. І розумієш, що зараз може статись те ж саме, ну а тобі цього дуже не хотілося б.
Коли бої за місто завершились, повернувся додому, пояснює, аби пройти комісію та відновлення. Та згідно з медичним висновком далі продовжити службу не зміг.
Були думки, навіть були спроби. Я у військкомат ходив як на роботу, питався, щоб мене вернули, але сказали, що в системі «Оберіг» я вже повністю виключений з військового обліку, і це не є можливим мене повернути. Хоча Намагання були і неодноразові.
Аби стати наставником для майбутніх захисників країни, каже, вступив до університету вивчати історію.
І щоб діти знали історію і не повторяли наших, ну, помилок мого покоління, помилок старших поколінь, щоб більше не було війни.
Нині серед студентів Черкаського національного університету сотня військовослужбовців, розповідає ректор закладу Олександр Черевко. Вони, каже, успішно поєднують службу з навчанням.
Ми маємо зв'язки, ми допомагаємо, ми і забезпечуємо навчання, це індивідуальне навчання, безумовно. Хтось приїздить, заходить в університет. На початках війни ми організовували допомогу, хто звертається. В основному це і студенти, скажімо, Інститут педагогічної освіти, Інститут історії філософії, Інститут економіки і права.
З початку повномасштабного вторгнення стіни закладу прикрашають світлини захисників, а з бойових трофеїв створюють інсталяції, додав ректор. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.